Здравствуйте.
Вітаю вас.
Да, давно вас не бачив.
Так, вас теж давно не було видно.
Ну, працаваў.
Ну, буває, не без того. Не було часу до чат-рулетки, та й слава Богу, нічого тут не змінилось.
Ну, можа, зменіцца што. У лепшую сторону.
Ну, це хіба що припине існування Російська Федерація, оце єдине.
Ну, всё, у нас все по-старому.
Ну, та ж так, війна продовжується. Лізуть і лізуть, як таргани.
Ну да, на жаль, продовжується. На жаль. Ну, ось тепер, дозвольте, я по-русски буду.
Та без проблем.
Ну вот, может быть, договорятся.
Про що?
Поехал же представитель в Россию.
Вже ж поїхав він же ж.
Поехал. Ну,
Ну і що? Ну, якби щось був би якийсь прорив, щось би вже би казали, а так ніхто нічого не говорить. Тільки Індії ввели вже, скажімо, ці ж санкції. Тобто, видно, ні про що не домовились.
Да, Индия тоже баражирует как-то так с нефтью совсем. Ну, да, есть нюансы, и очень все как-то начинают менять политический курс, и как-то все страны начинают штормить. Я уже думал одно время, что действительно маски сняты, а тут оказывается еще и не до конца у некоторых сняты маски, а так только приподняты.
Це ви зараз про кого? Це про кого ви зараз?
Да про ту же самую Европу.
Ну, конкретно, можна конкретно, хто, де, як, що там?
Как они... Орбан был за Россию, за Россию, сейчас он больше к Украине пошел. То есть, ну, как вот политически.
Де саме щось я не бачив, щоб він більше пішов до України.
Ну, они же там что-то передали же, какое-то оружие вроде бы.
Та ви що? Коли?
Да, тут вон на днях это проскочило, я не помню. По-моему, даже у Яковины. Но, может, не на днях, но я так удивлен был.
Про Угорщину я вперше чую про Угорщину, щоб зброю якусь передавали.
Ну, нет, там не решающее количество и не какое-то большое. Ну, все-таки.
Я зрозумів, що там навпаки. Ну, знов таки, якщо навіть це уявити, що це правда, хоч я цього не чув. Ну, видно, приперли, сказали, підеш ти з Євросоюза в Таєжний Союз. Орбан почухав голову, думає, ні, туди я не хочу.
Ну, как бы, тоже вот, ну, как говорят, правильно говорят, кому война, кому мать родна. У нас, кстати, этого отпустили, Тихановского.
Я чув.
Да, не думали, что он такое посмешище.
А що саме?
Плюемся всей Беларусью.
Що сталося?
Ну, господи, это, ну реально мы думали, что это будет как что-то такое.
У вас звук щось пропадає.
Говорю, что думали, что это будет какой-то взвешенный разговор, еще что-то.
Ага.
Ну, как-то мы ожидали меньше.
Про що ви зараз говорите? Я щось не в курсі, розкажіть.
Ну, Тихановского Лукашенко отпустил.
Ну, відпустили. Да, відпустили, да.
Да, отпустил.
Да.
Тихановский давал пресс-конференцию.
Так.
Ну, какой-то вот бред нес, если честно.
А як ви думаєте, можливо, там невідомо, що з ним робили в в'язниці там? Може, накачали якимось там чимось препаратами чи ще щось.
Ну,
Може, залякали людину так, що аж, ну, боїться з рота відкрити. Може таке бути? Запросто. Ви послухайте, що вон ті всякі Кара-Мурза, Навальна, та як і Юля, і решта тих опозиціонерів, що повимінювали, що вони там несуть.
причем,
100%, що їх залякали.
ну, судя по оппозиции, которая вот находится вообще российская за границей, то я так понял, что это вообще борьба в Ютубе за лайки. И им все равно за кого топить. Латынина писательница, заслуженный человек, умная женщина. Но она же просто переоделась, переобулась, как только можно.
А що Латиніна? Вона як була проросійська, так і залишилась проімперська.
Да я бы не сказал, что на начало войны она была даже очень проукраинской.
Та де, ну що ви таке? Просто, можливо, ви хотіли чути від неї. Не таке і собі уявляли щось. Нема там проукраїнських. Хто там, хто був, ті повиїжджали з Росії.
Все они как-то и не видно ни одного нормального оппозиционера. Единственный, кто действительно придерживается вот своей позиции, такой вот и, ну, там, Фейгин, еще кто-то, а так. И то как-то Марк Захарович, мне кажется, так уже подизнашивается, потому что одни и те же нарративы, одно и то же что-то такое. Ну,
Слухайте, а в Білорусі є опозиція? Ну, хоч номінально.
нет, наверное, нет.
Нема. Знищили.
Нет.
Да.
Нету, оппозиции нету.
Шкода.
И, наверное, скажем так, ее сейчас не будет не только по причине того, что там вот, как говорят, что вот, власть все держит, еще что-то. Ее не будет, потому что белорусы не хотят менять вообще что-либо. Сейчас реально всех очень устраивает Лукашенко, что мы не ввязались в войну, что мы не пошли воевать.
Як це не вв'язались? Ви вв'язались в війну?
Но мы-то не воюем по факту.
Ви допомагаєте, ви пропустили війська в 22-му році, ви ремонтуєте техніку їх, ви надаєте їм ГСМ матеріали, ви лікуєте їх поранених, ви приютили в себе вагнерівців, які вбивали наших в Бахмуті. Як це назвати?
Ну, оно все так, но не занять ничью сторону, вы же тоже сами понимаете, не получится.
Співучасники. От. І то, що в Білорусі, ви кажете, їх все влаштовує, я дуже сумніваюсь. Вам подобається, що ви зараз не можете нікуди поїхати толком за кордон візу отримати?
Не сказал бы.
Ну, от мені особисто мої знайомі кажуть, що отримати зараз візу до Євросоюзу — це ціла проблема, епопея.
Не сказал бы. Три друга у меня ездят, пожалуйста.
Можливо, у них ще якісь мультики позалишали ще з тих часів. О, зараз попробуйте отримати.
Еще нет. Все дальнобойщики, которые у нас работают на Европе, а у нас их работает большинство, всем выдают визы.
Вам, білорусам, подобається, що от вас з санкціями, як і Росію накриває, скажімо, паралельно причепом вони вас тягнуть за собою.
Всем выдают визы.
Я сумніваюсь.
Хм. Ну, я же говорю, что
Доступів до ринків збуту європейських теж в Білорусі нема, позакривались.
у Беларуси бы не получилось не занять ничью сторону, быть хорошими за мир и еще что-то. А Европе мы не идем.
Як не вийшло не пропускати війська російські, не ремонтувати техніку, не надавати аеродроми для бомбардування України?
Ну, хорошо, мы без России. Что бы у нас было бы?
Та все добре було якось. Литва, Латвія, Естонія живуть без Росії біля вас. Україна якось без Росії, от навіть в стані війни.
Три, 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 три глубоко дотационные страны.
Та ви що? Давайте порівняємо просто доходи елементарно, навіть подивимося за гуглом зараз. Естонії в Білорусі, наприклад. Чи в сусідній Литві. Скільки там от мінімальна заробітна плата, скільки на Білорусі. Елементарно.
Ну, ни для кого не секрет, что в Литве, Латвии, Эстонии деньги просто даются.
Просто даються, вони нічого не роблять, їм просто дають гроші, бо вони такі гарні, так?
А если у меня такой, знаешь, пришли мозы, я начинаю нести всякую туфту. И они начинают меня спрашивать. Допустим, они говорят, что бюджет Литвы состоит из европейских денег. Я говорю, так хорошо, нам не надо работать. При Советском Союзе вы нам платили деньги, мы ложили на вас, сейчас платит Европейский Союз.
О жизни.
Давайте назовем, чем они занимаются. Предприятия литовские, латвийские, вот эстонские очень.
Я не знаю, які там підприємства точно що виготовлюють.
Ну вот, я что-то,
Ми можемо подивитись просто по рівню доходу людей, які там живуть і працюють.
ну, я что-то такого не сильно нашел, чтобы они что-то выпускали сильно такое.
Я кажу, дохід, от середня зарплата, взяти і подивитись. Ну,
Ну, вы же умный человек, вы же прекрасно понимаете, что в любой момент могут взять и сказать: денег нет.
хто може сказати?
Евросоюз.
Євросоюз може сказати.
Ну,
Україна як чудово жила без Росії? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Ну, з 14-го року нам припинили майже там всі торговельні зв'язки з Росією. До 22-го, поки цієї повномасштабки не було. Ми чудово жили без російського газу, без російської нафти, без Росії взагалі.
подождите, за транзит газа Украина взимала плату.
За транзит газу, да, це було. Але газ ми не купували російський, наприклад.
Ну, а за аммиак тоже взимала.
Ні, ну це, розумієте, це ми виконували угоди, які заключили, наприклад, там з тою самою Угорщиною, Словаччиною, що через нас буде до них поставлений такий об'єм газу відповідний. І ми виконували, ну, скажімо, умови договору. Це не то, що там ми дуже хотіли то робити. Як договори позакінчилися, все, транспортування закінчилось, нічого не транспортується. Ні аміак, ні газ, нічого.
Ну, это когда основная фаза началась. Сколько работать ездило украинцев в Россию на стройку везде?
До 14-го року їздили, так, питань нема.
И после 14-го?
Після 14-го року ні. Після 14-го переорієнтувались на Європу, хто хотів десь заробити гроші. Так це нормально, це чекайте, американці їдуть там в Австралію, наприклад, працювати, поляки до Німеччини, це взагалі це робота, тут нічого такого нема.
Не, это... <clears throat> Нет, я здесь согласен, это очень хорошо, когда люди зарабатывают в чужой стране и деньги везут в страну.
Але кажу, що так от і Білорусь би собі жила би собі без Росії.
Это да, это очень-очень неплохо.
От. Так і Білорусь могла запросто собі працювати, як ви ж кажете, у вас що такі добрі продукти харчування, БілАЗ, МАЗ, що там ще у вас такого?
Ну, Ну, насчет, скажем так, МАЗ у нас больше ориентирован на российский и белорусский рынок. Если правде смотреть в глаза.
Ну, він просто, ну, якщо так от брати відверто, він просто нікому не потрібний. Бо таке, ну, техніка слабенька.
Ну, да.
Ну, якщо так от брати, порівнювати з аналогічними, скажімо,
Да, ну, она не то чтобы слабенькая. То, что у нас катается вот по городу, очень даже приличные автобусы.
ну, так само, як.
Но на сегодняшнем мировом уровне, да, конкурентоспособность слабая.
Ну. Але це ж не означає, що треба було брати і підтримати так от Росію, щоб вона от надавати їй такі можливості для нападу на Україну, на іншу державу.
Ну, честно сказать, конечно, нам всем не нравится, что вот война, но как-то, если принимать чью-то сторону, ну, я думаю, что с Россией мы себя чувствуем более уверенно.
Ну, тобто ви прийняли сторону агресора.
Как
Це тобто, аби свого часу ви би так, от Гітлер напав, і ви сказали би, все, ми за Гітлера, він питань нема.
Да, я согласен. Да.
Ну так а ви не думаєте, от знаєте, якось трошки ширше на перспективу, що ну, рано чи пізно війна ж закінчиться.
Ну, как бы мы за Да.
І от за цей час, що там на вас, на Росію санкції і так далі, ви ще далі відстаєте від цього цивілізованого світу. І невідомо, коли ті санкції навіть і знімуться. Тобто у вас нема розвитку зараз, ви, ну, от на місці забрели. Зараз доїсте оті російські нафтодолари, бо зараз от поперекривають їм продаж нафти. І що потім далі буде? А вашим дітям і онукам? Буде Радянський Союз 2.0?
Ну, скажем так, за это время у нас построилось достаточно много китайских заводов. И у нас очень сильно идет переориентирование на Азию. И заводы, они не что-то выпускают, там три чайника, а действительно автомобильный завод Джили.
Ну так правильно, прибуток хто отримує?
Действительно многие.
Прибуток отримує Китай. Вас використовують як дешеву робочу силу. Свого часу Китай, чому там були виробництва, переносились, зараз вас використовують. Але сам прибуток, що Джилі заробляє в Білорусі на вас, так, він всі весь іде в Китай.
Да я думаю, ну, Белкоммунмаш, МАЗ тот же самый. У нас все идет на Россию. Наши автобусы берут. Берут в Азербайджане, берут в России, берут даже в той же самой Армении.
Я сумніваюся, що зараз будуть в Азербайджані вас купувати. Ну і розумієте, да, там от, наприклад, ну, до прикладу, що там вже будуть скоро там електробуси і так далі, а ви як той МАЗ зробили, от так на Росії оту буханку випускають вже там 50 років, чи ті самі Жигулі, так і далі випускають, що розвитку ніякого прогресу нема.
Покупают, покупают. У нас по городам, причем у нас так ровненько достаточно все идет. Минск не выделяется явно как столица.
Примерно сейчас замещение, ну, наверное, даже больше 50% электробусов.
Нічого. І, ну, я так, до прикладу довів. Ну, наприклад, той самий електробус. Той, що ви робите, наприклад, він може там приїхати, я умовно кажучи, там 50 кілометрів, да? На західні вже аналоги будуть проїжджати 200. І причому ще менше будуть споживати електроенергії тієї самої. Ну, бо технології йдуть і так далі, а ви відстаєте в своєму роду. Ну, я так, це так, до прикладу, з грубшого.
Не, так здесь у нас именно жизнь строится на том, что мы можем сделать, как мы можем что-то найти, и мы никогда не печалимся по тому поводу, что, к примеру, вот там будет вот все, а у нас ничего. Да нет, сейчас вот начинают.
А слухайте, я хотів запитати, це правда чи неправда? Бо мені теж знайомі з Білорусі розповідали, що про цей самий завод Джилі, щоб зайняти якусь, скажімо, більш-менш кваліфіковану посаду, то треба знати якийсь там рівень китайської.
Мгм.
Ну, ясно, що прибиральнику там не треба, а вже більш-менш, якщо кваліфіковано щось робити, то треба вже знати якийсь там рівень китайської.
Ну, насколько я слышал, чуть-чуть даже по-другому обстоит. Приходит, к примеру, китайская фирма какая-либо, ну, в Беларусь работать. Они работают, работают, и специалисты по каким-то вопросам белорусские. И со временем, когда фирма уже развита, стоит хорошо на ногах, они начинают именно руководящий состав сверху вниз тихонечко менять на китайских товарищей. Вот так.
Це дуже добре, я про Джилі зараз запитав. Це правда чи неправда? Чи ви не знаєте просто?
Нет, не имею такой информации, не имею.
Ну, ні, ну якщо не в курсі, то ж. Да.
Не имею.
Вот. І просто, знаєте, дивно, що, ну, знов таки питання мови, бачите, ви ж білоруською в Білорусі щось не зовсім склалось, шкода. Що у вас така тиха окупація пройшла, і вас розмили, і.
Весь час Советского Союзу, з Радянського Союзу ми використовували тільки русскую мову.
Та неправда. Не тільки.
Беларускую
Вона вивчалась, звісно, як обов'язковий йшов предмет, там в всіх республіках йшов. Але бачите, в всіх республіках якось так вберегло, що там свої національні мови, а от, ну, в Білорусі щось якось так розмазало Білорусь.
Не, у Беларусі, я на Беларусі жыву з 80-го году, і ўвесь час, вот я жыву ў Мінску, і ўвесь час мы казалі толькі па-руску. І ў быце, і у дзяржаўных установах. Я не памятаю, щоб хтосьці. Да, былі людзі, которые казалі, але іх было
Ну як, навіть Лукашенко давав присягу білоруською мовою, як тільки президентом став.
не вельмі шмат. Да, Лукашенко, когда ён першы раз избраўся, і да, ён даў прысягу на беларускай мове.
Ну.
Ну, тогда такі быў закон, такі парадак.
Ну так а для чого потім змінили?
Чому далі не захищали білоруську мову, не розвивали її?
Так Не, никто не змяняў. Увесь час было абодве мовы. І руская, і беларуская. І цяпер даже я магу.
А для чого вам руська? Для чого вона вам?
Нам яна зручнее.
Чому?
Ну, як казаць, нам на ёй зручнее.
Ну, вона, я кажу, її от нав'язали вам так, і от тепер вам, звісно, що вона зручніше.
Ну, никто не навязывал. Я сколькі жыву, колькі жыву, пры Савецкім Саюзе, пры Шушкевічы, пры Лукашенко. Мы ўвесь час казалі па-руску, усе гарады казалі па-руску. Беларуская мова была толькі ў сёлах да вёсках. І то гэта была не беларуская мова, трасянка. Палову слоў рускіх, палову беларускіх. Не было такога ніколі, калі тут мы ўсе гаворылі, і нас Расія акупавала, і мы тут усе сталі па-руску гаварыць. Самая найвялікшая колькасць, якая казала па-беларуску, гэта ну,
Ну, і от саме цікаво зараз, я от закинув просто в GPT-чат, думаю, запитаю, скільки білоруськомовних шкіл, скільки російськомовних шкіл.
лучше.
Так от, білоруськомовних 40% від всієї загальної кількості, російськомовних, відповідно, 60%. І частка, які розмовляють білоруською мовою, навчаються в білоруських школах, 10% всього, 90% російською. Так правильно, звідки ж вона потім візьметься, ця от білоруська мова?
Так а мы і до таго так было.
Ну ні, ну це абсолютно, звісно.
Що не больш таго працэнта і казаў.
Звісно, це ваша справа тут.
Ну, нам зручней, мы так і кажам.
Та я так просто дивуюсь. Ні, просто. Да. До мене, можливо, якісь запитання у вас є.
Да не. Рад быў вас пабачыць. Вельмі рад. А так, пытанняў больш няма.
Дякую.
Тады добрага вечару.
Добре, хорошо тоді, да.
Пабегу далей.
Хорошо, да. Пока-пока. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.